Діма, я там так була питалася, номера Славік зробив, квітка до машини.
Мгм.
Я так.
Хотіла би їх побачити. Да. Я приїхав не з пустими руками. Я дещо привіз. Змінь, будь ласка. Ще привіз від нашого керівництва прапор з підписами побратимів, щоб дати вам.
Дуже вам вдячна.
Можливо, там і не всі, але по максимуму ми, хто був і хто знав, всі підписались.
Дуже вам вдячна.
Дякуємо вам, Дмитре.
Ай, моя квіточка.